Та де ж він? От дідько, загубила чи що?
Привіт, Ілонка. Щось загубила?
Гребінець, здається, але пусте. Привіт, Ігорьош. Я рада, що ти подзвонив.
Ілон, я хотів поговорити з тобою.
Щось мені твій тон не до вподоби. Я думала, ти вирішив помиритися.
Не те, щоб помиритися, я просто хочу, щоб ти мене зрозуміла.
Сонце. Ми зустрічаємось майже рік. Ну, посварилися, з ким не буває. Що я маю такого зрозуміти?
Я одружуюсь. Хотів, щоб ти це почула від мене.
Ти що робиш?
Привіт. Ви вже поговорили?
Лідка? А ти тут що робиш? Чекай, Ігор, ти з Лідкою одружуєшся?
Ілон, я розумію, що ти зараз відчуваєш. Ну, але...
Мій хлопець одружується з моєю найкращою подругою. І ти смієш мені говорити, що розумієш, що я відчуваю? Бачити вас більше не хочу обох.
Ілона майже рік зустрічалася із Ігорем. Пара часто сварилася, але завжди швидко мирилася. Тому дівчина ніяк не очікувала, що остання їхня сварка призведе до повного розриву. А новина про те, що Ігор одружується з її найкращою подругою, вразила Ілону. Дівчина була пригнічена, почувалася зрадженою і у розпачі поїхала до бабусі.
Я просто не знаю, що мені робити. Ми з Лідкою з першого класу разом. Тепер, виявляється, дружбі кінець. А головне, Ігор. Як він так міг? Невже нічого не можна змінити?
У тебе є їхні фотографії?
Так, звичайно. Ось, тримайте. Це ми колись разом гуляли.
Тобі не сподобається те, що я скажу. Але правда інколи буває болісною. Цей хлопець по долі твоїй подрузі призначений. І тільки разом вони щасливі будуть.
Вони щасливі будуть, а я маю так просто про все забути?
У тебе з ним все одно стосунки не складалися. І знак тобі був, що вам разом не бути.
Який знак?
Ти гребінець свій загубила. А коли дівчина свій гребінець загубить, на неї чекають неприємності, і вона може втратити своє кохання.
Так і що ж тепер кохання в моєму житті більше не буде?
Буде. Купи новий гребінець і слідкуй, щоб не загубився. Бо бачу я, скоро ти свою долю зустрінеш. От тільки для цього тобі треба багато писати.
Що це означає?
Я кажу, що бачу. А що це означає, тобі видніше.
Добре, дякую вам.
І на подругу свою зла не тримай. Дуже вона переживає, боїться тебе втратити.
Ілона вирішила дослухатися до поради бабусі і наступного дня купила новий гребінець та домовилася зустрітися із подругою, щоб помиритися.
Привіт.
Ілон, якщо ти мене покликала переконати, щоб я покинула Ігоря, то ти дарма витрачаєш свій час.
Я не збираюсь тебе ні в чому переконувати. Ми з Ігорем дійсно останній час багато сварилися, і я рада, що у вас все склалося.
Правда? Ти чесно на мене не сердишся? Я так рада. Я дуже сильно переймалася, що ти більш ніколи не захочеш мене бачити. Я не думала у тебе уводити Ігоря.
Ну,
Воно якось само по собі сталося.
не переймайся. Як виявилось, від Ігоря мені відмовитися простіше, ніж від найкращої подруги. Тим більше я була у одній ясновидиці, і вона сказала, що ви призначені одне одному долею.
А, а тобі вона що сказала?
Що я теж скоро зустріну своє щастя, але для цього мені потрібно багато писати. І я щось зовсім не розумію, що це може означати.
М, може, по роботі?
Що, звідти в бухгалтерію?
Ну да, не варік. Слухай, а може на сайті знайомств? Ну, там всі шукають стосунки та пишуть одне одному.
Та ну, <laughs> ще мене на сайті знайомств не було.
От ти й дарма. Ти пам'ятаєш мою двоюрідну сестру Віку? Так вона ще з Пашкою познайомилась на сайті знайомств. Зараз у медовий місяць їдуть.
О.
Давай я завтра до тебе прийду, і ми все зробимо.
Ну, добре.
Наступного дня дівчата зареєстрували Ілону на сайті знайомств і почали роздивлятися анкети хлопців.
А це тобі як? Наче непогано.
Ти смієшся? Йому сорок вісім років. Я все-таки хлопця шукаю, а не батька.
Ну, а це як тобі?
Ну, а це нічого так. Симпатичний.
Пиши йому.
Та ну, що я буду йому писати?
Ну, для початку привіт. А далі як піде. Чоловіки взагалі люблять брати на себе ініціативу.
Ілона написала незнайомцеві, і між ними зав'язалося спілкування. Станіслав виявився дуже цікавим співрозмовником, і дівчина майже два тижні переписувалася із ним у інтернеті. І ось нарешті молоді люди домовилися про побачення. Ілона дуже нервувала перед першою зустріччю.
Привіт, Ілона.
Привіт.
Це тобі.
Дякую. Дуже милі. А ти такий же, як і на фото.
А ти навіть гарніша.
Дякую. Я насправді вперше в житті так знайомлюсь, і мені дещо ніяково.
Не повіриш, я теж.
Е, у мене є два квитки в кіно, якщо ти не проти.
Із задоволенням. Сто років кіно не була.
Ну, то ходімо, скоро сеанс.
Ходімо.
Небагатослівність Станіслава трохи збентежила дівчину, але хлопець все одно справив на неї дуже приємне враження. Повернувшись з побачення, Ілона покликала в гості подругу, щоб обговорити із нею, як усе минуло.
Дуже цікавий хлопець, але якийсь трохи дивний. Ми в інтернеті стільки всього обговорюємо, на будь-які теми спілкуємось. А тут зустрілися і майже ні пари з вуст.
Ну, стресунув трохи. З ким не буває. Даш йому другий шанс.
Домовились на вихідних знову зустрітися.
Все ж таки він тобі сподобався.
Чесно кажучи, так. Є в ньому щось таке справжнє. Мені було дуже спокійно поряд з ним.
М, ну, добре. Хоча я коли поруч із Ігорем, мене ж на мурашки всі пробиває.
Кожному своє. До речі, як у вас з ним?
Все чудово. Ресторан замовили, запрошення розіслали. От тільки сукню я не обрала. Поїдеш зі мною до салону? Будь ласка.
А куди ж я дінусь?
Ілона та Станіслав списувалися у інтернеті майже кожного дня. Проте через зайнятість бачилися молоді люди нечасто. Ілона спіймала себе на думці, що дуже чекає на ці зустрічі.
Шкода, що ми вчора так і не зустрілися. Не потрапили на книжковий ярмарок.
Вибач, зараз дуже багато роботи. А ти щось певне хотіла купити? Я можу у себе подивитися.
Стас, ти щось перепрацювався. Ти ж мені сам порадив купити новинку цього року. Забула автора. «Жінка без імені».
А, точно. Ну тоді я пошукаю її в електронному форматі і скину тобі.
Ти ж вчора вже шукав. Її немає в інтернеті. З тобою точно все добре?
Так. Треба менше працювати і більше відпочивати. Ти не замерзла?
Є трохи. А ти ж тут десь недалеко живеш? Я б не відмовилась від гарячої чашки чаю.
Вибач. Зараз не зовсім зручний момент. Я ж з дідусем живу. Він в мене людина специфічна. На наступних вихідних він наче на дачу збирався, то я тебе із задоволенням запрошу. М? А зараз пішли в кафе. Я тебе кавою пригощу. Заразом і зігріємось.
Ну, добре.
Після прогулянки Ілона повернулася додому, де на неї чекав неприємний сюрприз. Хазяйка квартири, в якій проживала дівчина, вирішила розірвати угоду і виселити Ілону.
А ти чого рюмсаєш? Ти ж сама квартплату затримала за цей місяць.
Та я вам вже казала, зарплату затримали. Я через тиждень все віддам.
Минулого місяця було через тиждень, а вийшло майже через два. Зараз те ж саме.
А мені онуку треба платити за інститут. Вчасно. Так що, вибач, я цю квартиру здам більш надійним орендарям.
Мені куди йти? Де я такі терміни нове житло знайду?
А ти що, сирота? До батьків поїдь. Це взагалі не мої проблеми. Я вже довго терпіла. Все, я тебе попередила. Збирай речі.
Ілона була дуже засмучена, адже повертатися до батьків їй зовсім не хотілося. Вона відчувала себе на роздоріжжі і за порадою приїхала до бабусі.
Сама не знаю, чого до вас приїхала, але мені навіть порадитися немає з ким. Лідка до весілля готується, їй не до моїх проблем.
Поклади руку в зерно.
Вчора ввечері в інтернеті сиділа, житло шукала. Нереально знайти щось за тиждень по тій ціні, що я платити можу. Хоч на вулиці лишайся.
Але, бачу, до батьків ти вертатися не хочеш.
Ні, мій тато дуже хотів, щоб я його стопами пішла, в медичний вступила. А я проти його волі зробила і сказала, що сама своє життя влаштую. Було складно, але я справлялась. Аж до цього моменту.
Батьківською допомогою ніколи не гордуй. Вони люблять тебе і завжди підтримають.
Але все ж доведеться до свого міста повертатися. Роботу тут кидати, там шукати. А мені цього дуже не хочеться.
А чому ж ти хлопцю своєму не розказала про проблеми з житлом?
Стасу? А звідки ви знаєте? Так, а чим він мені допоможе? Він сам з дідусем живе. Мене ще жодного разу навіть до себе не запрошував.
Хлопець він хороший. Розкажи йому все. Тоді і проблеми твої вирішаться, і щасливою будеш.
Незручно якось, але дякую вам. Якщо не знайду іншого виходу, так і зроблю.
Ілона не розуміла, чим їй може допомогти Станіслав, тому, незважаючи на пораду бабусі, не стала до нього звертатися. Проте час спливав, а підходящого варіанту так і не було. До обумовленого терміну залишалося два дні.
Слухай, може ми тобі з Ігорем грошей позичимо? Ти заплатиш хазяйці, вона від тебе відчепиться.
На жаль, не спрацює. Вона вже інших квартирантів знайшла.
Слухай, а де твій Стас?
І ти туди ж? От чим він мені допоможе?
Звідки я знаю? Він твій хлопець, має вирішувати твої проблеми. Ілонка, ти що йому нічого не сказала? Це твоя головна проблема. Це гордість і велика самостійність.
Так а що йому скажу? Стас, привіт. Мені немає де жити, допоможи? Та ну.
І прямолінійність. Отже, бери свій планшет, де ви там романи одне одному пишете.
І пожалійся йому. От я така бідна, нещасна.
На подив дівчини, Станіслав справді перейнявся її проблемою і наступного ж дня запропонував переїхати Ілоні до себе.
Якщо я йому не сподобаюсь.
Буде нормально, я з ним поговорив.
О, вітаю у нашому скромному помешканні. Я Віктор Олегович, а ви Ілона. Стасік мені про вас дуже багато розповідав.
Правда?
Угу.
Зазвичай він небагатослівний.
<laughs> Ну, це лише на перший погляд так здається.
Ді.
Але повірте, що головне він мені передав і був цілком правий. Ви чарівні.
Дякую вам.
А де ж всі ваші речі?
Я взяла з собою найнеобхідніше. Інше поки залишила у подруги. Сподіваюся, що найближчим часом вирішу свою проблему із житлом і...
А я сподіваюся, що вам у нас сподобається і більш ніяких проблем з житлом у вас не буде. Стасік, чого стоїте? Роздягайтеся, проводь, показуй своїй дівчині наші хороми, ну а потім до мене на кухню. Будемо обідати. <laughs> Давайте.
Наступного ранку Станіслав дуже рано поїхав на роботу, і Ілона вирішила познайомитися із його дідусем поближче.
Добрий ранок, Віктор Олегович. Ви будете снідати?
О!
Правда, я не знаю, ви любите каву чи чай, то заварила чаю.
Тоді, звичайно, чай.
Кажуть, це корисніше.
<laughs> Ще й сирнички. Ой, яке щастя, що на цій кухні нарешті з'явилася жінка. А, а чого Стас не йде?
Е, він ще годину тому поїхав на роботу.
А.
Я теж скоро піду, от тільки чай доп'ю.
Угу. М. А сирнички у вас вийшли смачнючі? <laughs> Чого самі не берете?
Смачні, тільки дуже калорійні. Боюся, в сукню не влізу.
Це в ту сукню, в якій збираєтеся до подружки на весілля?
Так, а ви звідки про це знаєте?
Стас розказував. А взагалі-то, Ілоночка, ви дуже мудра і дуже сильна дівчина.
З чого ви це взяли?
Ну, пробачити подружці, що вона закрутила роман з вашим хлопцем, це не кожному під силу.
Ви і про це знаєте.
Так, у мене зі Стасом дуже довірливі стосунки. І я дуже радий, що у нього така мудра, така сильна, ще й красива дівчина. А Стас у мене хороший хлопець. І будьте певні, він вас дуже і дуже любить.
Ілоні було приємно чути слова Стасового дідуся. Дівчина і сама відчувала, що вона нарешті знайшла своє щастя. Наступного дня Ілона збиралася на зустріч із подругою, коли в двері подзвонили.
Ігор? Ти що тут робиш? А як ти мене знайшов?
Ілонка, я думав, ти вже пішла. Лідка казала, ви з нею в салон їдете. А Віктор Олегович вдома?
Він пішов в магазин. Чекай, звідки ви знайомі?
Я думаю, краще хай Стас тобі сам все пояснить. А мені потрібні документи. Він їх десь в коридорі поклав і забув. А в нас за півгодини презентація.
Що означає «у нас»?
Ми працюємо разом. Подай мені, будь ласка, документи. Ілонка, якщо я зараз спізнюсь, ми просто пролетимо. Оце вони. Так, все, я побіг і, будь ласка, не дзвони зараз Стасу. Він і так весь на нервах. Проект здамо, потім поговорите.
Ілона була шокована зустріччю із Ігорем. Вона зрозуміла, що навколо неї ведеться якась гра, і вирішила дізнатися правду. Дівчина відмінила зустріч із подругою і того ж дня приїхала до бабусі.
Баб Люб, я взагалі не розумію, що відбувається. Виявляється, Стас і Ігор знайомі. Значить, вони мені брешуть.
Бачу, дійсно обман навколо тебе, але злих намірів тут немає. Цей хлопець твоя доля. І я вже казала, будеш ти з ним щаслива. Але спочатку маєш все з'ясувати, бо мучиться він від того, що правду приховує.
Та я й думала сьогодні ввечері з ним поговорити. Але я тому і прийшла до вас. Боюсь, що правду мені ніхто не скаже.
Візьми звідси гілочку.
Ось вибрала.
Як повернешся додому, одразу її запалиш. І невдовзі все тобі відкриється.
Дякую вам. Терпіти не можу брехні. З'ясую всю правду, а потім вирішу. Може, до батьків одразу. Дякую.
Не гарячкуй, почекай. Почекай!
Зачекайте. Бабуся, вона вже пішла. Ілона приїхала додому і зробила все, як і сказала бабуся. Запалила гілочку і чекала на повернення Станіслава.
Ілоночка, і я збирався чаю попити. То, може, разом, а?
Добре.
А що це за запах такий?
Та це ароматичні палички для атмосфери.
А,
Віктор Олегович, скажіть, а звідки ви зі Стасом знаєте Ігоря? Він заходив сьогодні зранку.
ну, може, то і краще, щоб ти все знала. Ігор зі Стасом працюють разом.
Я знаю, де працює Ігор, і це не фірма Стаса.
Так, вони розробляють деякі програми і в майбутньому планують відкрити власну компанію. Так вони і здружилися.
<laughs> Але чому мені Стас одразу нічого не сказав?
Боявся. Він в мене дарма що високий, але дуже сором'язливий. Ну, ти ж сама знаєш. Він колись побачив тебе з Ігорем на якійсь вечірці і закохався. А коли він дізнався, що Ігор одружується з іншою, то й попросив допомогти з тобою познайомитися. Ну, а ми вже тут з Лідою такий план розробили. Ой.
Лідка теж в цьому замішана. Отже, подруга.
Ну, вона лише зареєструвала тебе на сайті і показала е, фото Стаса. Ну, а я вже
А ви?
листувався з тобою від імені Стаса. Ну, ти ж знаєш, який він у мене майстер слова.
Але чому ви були такі впевнені, що він мені сподобається?
Не були. Але ми мали спробувати, і ось все вийшло.
Ну, не знаю. Це якось вже занадто. Усі зговорилися за моєю спиною.
Ілоночка, ти не роби з плеча. Ну, ми ж хотіли як краще. І, і я бачу, що ви зі Стасом кохаєте одне одного.
Коли кохають, не брешуть.
Правда, що відкрилася, глибоко вразила дівчину. Ілона ображалася на усіх, хто був замішаний у цій історії. Вона не могла залишитися в квартирі і вирішила побути на самоті.
Щось сталося?
А тобі що, Ігор нічого не розповів? А, ну так. Напевно, не хотів псувати настрій перед презентацією. А я все знаю, Стас. І довго ти сподівався мені брехати?
Це взагалі була не моя ідея. Вибач, я не знав, як до тебе підійти. Я не красунчик і не вмію подобатися дівчатам. А ти... ти така неймовірна, мила, розумна. Ти просто ідеал.
Цю промову ти сам придумав? Чи також дідусь написав?
Я казав йому, що це погано скінчиться. Бо тобі сподобалися його слова, а я зовсім не такий.
А який? Який ти, Стас? Виходить, я тебе зовсім не знаю.
Я такий, як є. Мовчазний, спокійний, але вірний, надійний і дуже в тебе закоханий. Можливо, я не вмію красиво говорити, але я зроблю все, щоб ти була зі мною щаслива.
І знову ти брешеш. Бо, виявляється, красиво говорити ти вмієш і сам. Але слова – це лише слова, і вони для мене нічого не значать. Важливо те, що, що я тебе теж кохаю. Тільки ніколи мені більше не бреши.
Ніколи, клянуся.
Ілона пробачила Стаса, і невдовзі молоді люди вирішили одружитися. Дівчина висказала своє невдоволення подрузі і колишньому хлопцю, але насправді була їм дуже вдячна, адже їхній обман допоміг Ілоні зустріти свою долю. Бабуся ж нагадує, якщо загубити власний гребінець, то це може бути знаком, що на вас чекають неприємності, і ви можете втратити своє кохання.